Україна – це територія гідності та свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року та революція дві тисячі тринадцятого року – Революція Гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність та прагнення до свободи.
Революція Гідності кардинально змінила напрямок розвитку нашої держави та суспільства, згуртувала свідомих, зрілих громадян, справжніх патріотів батьківщини. Але шанс на зміни дався нам дорогою ціною – ціною людських втрат.
Після Майдану і до цих пір на території нашої держави немає спокою. Розпочалися й ведуться військові дії, в ході яких було втрачено вже кілька тисяч життів солдат та мирних жителів.
Ми, українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір. Ми подали історичний приклад того, як солідарність, братерство і взаємоповага між сотнями тисяч людей згуртовує їх довкола спільної мети.
Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що у буремні дев'яності Україні вдалося зберегти мир. Але війна не обійшла нашу державу тепер. Ще три роки тому ми з вами не знали дуже багатьох слів, пов'язаних з війною. Тепер же кожну родину так чи інакше опалило полум'я військових дій.
Коли перед очима кадри з новин, фото поранених та загиблих героїв, ми відразу розуміємо, що вислів «душу й тіло ми положимо за нашу свободу» став для сучасної історії української нації не просто словами з гімну, це стало станом душі.
Український народ відчув потребу в єдності, повірив у своє майбутнє і довів, що у нації, яка вийшла на Майдан і заявила, що спроможна захистити свою свободу, є велике серце і високий дух.
Дивлячись на нинішнє становище нашої країни, впевнені, що немає такого українця, який би не бажав миру і спокою Україні. Весь народ нашої держави об'єднався нині проти агресора. Багато чоловіків та жінок мужньо захищають кордони нашої країни. Багато хто із людей працюють для підтримки наших солдатів.
Кожного дня, щогодини, Україна завдяки таким чоловікам-героям, серед яких є і наші славні захисники, виборює право бути суверенною, єдиною державою. Тож молімося за наших захисників і просімо у Бога одного, аби вони живими та здоровими якнайшвидше повернулися додому, до своїх матерів, дружин та дітей.